Це е, український християнський популізм. Ну це чистої води махрова маніпуляція. Навіщо так робити? Плюс реальні факти, болючі факти в, в, в загальному пакунку дорівнює вишукана маніпуляція. В тому то і суть і сок Біблії, що вона говорить, що якраз той народ, який виступає з меншою кількістю війська проти народу з більшою кількістю війська. І якщо з цим народом з меншою кількістю війська є Бог, то біблійна арифметика говорить, що оці десять тисяч плюс Христос, десять тисяч плюс Бог Яхве, вони перебільшують ці двадцять тисяч, з яким ти вже швидко хочеш тягнути руки, цілуватися, брататися і, і, і заключати якесь перемир'я, і, і, і бігти е, на випередки перед усіма зрадниками і казати, давайте ж, давайте ж миритись. Ну, Біблія якраз абсолютно про протилежні речі говорить. Біблія говорить, що ні, якщо у вас менше чисельність війська, не в цьому біблійна арифметика, не в кого скільки бригад, не в кого скільки дивізій, а питання дуже просте, на чиїй стороні стоїть Бог?
А, ситуация с Т Ц К мы уже как-то обговаривали, я знаю примерно, ну, знаю мнение. Но вот э, у нас есть э, такой проповедник Рустам Фатулаев, который <laughs> время от времени вот э, высказывается по этому поводу. И вот была его проповедь на эту тему. Она как бы выглядела, как будто это возмущение против беспределов Т Ц К. Хотя на самом деле мы разбирали эту проповедь на канале, и она, в общем-то, ну, как по мне, то такая безграмотная в том смысле, что он притягивал местописание и оправдывал какие-то действия, хотя контекст рассказывает совсем о другом. Ну, друг, другие ситуации там происходили, поэтому а, было видно его рефлексия на, на этот счет. Вот мне интересно и изнутри вот человека, который связан, да, капеллана, который, как, как ты оцениваешь эти воззвания, эту проповедь, и как вообще к этому вопросу относиться, потому что у нас очень много украинцев начали защищать Фатулаева, и пророссийских людей, они очень много его слушают, и тоже начали возмущаться и говорить: вы хотите, там, чтобы война продолжалась, а мы хотим, чтобы она остановилась. Я не знаю, <laughs> почему они с этим связывают, но тем не менее, как бы он справедливый, он защищает людей, народ, и, ну, по крайней мере, вот так это выглядело. Вот твое мнение на, на этот, на этот счет.
Ну, на, на превеликий жаль, я хотів, чесно скажу, до мене дуже багато людей звернулися з проханням прокоментувати цю проповідь. Е, у мене не дуже багато часу, щоб, ну, слухати все підряд. От, і, але якщо коли вже звернулася не одна людина, то я дійсно, вона там, здається, невелика була, та проповідь, тридцять чи сорок хвилин, то я на там, швидкості двоєчки прослухав її, і я, ну, я, чесно кажучи, був дуже вражений, е, ну, буду говорити так, неприємно вражений від, від посилів, які я почув у цій проповіді. Як її можна назвати? Деякі говорять, що це там ІПСО, там ще щось там. Я б назвав би, ну, на мій погляд, знову ж таки, суб'єктивний, це е, український християнський популізм. Чому популізм? Тому що в народі, е, це інше питання, чому ці настрої виникли, але це дуже цікаве питання, але поки я е, за, за дужками його залишу. В народі є певні настрої, і коли я, як проповідник, виходжу і е, підіграю на цих народних настроях, які були сформовані там з, через певні умови, то я стаю дуже, ну, мовно кажучи, таким народно визнаним проповідником серед піпла. Да? Це в тому й популізм полягає. Мені здається, що е, проповідники, пастори такого рангу, як Рустам Фатулаєв, ну, могли, мали б більш виважене послання до народу направляти, розуміючи, що, що від його слова, як лідера, як авторитета, ну, в певних колах, фактично залежить доля е, держави України, але України як людей. Е, це перший момент. Другий момент. Е, звісно, коли я починаю слухати, мені ця вся тематика близька, так, я військовий, я, я, я людина, яка займається військовим капеланством з чотирнадцятого року. І коли я починаю чути перше місце того письма про там потік у ровище Восор, і що люди залишилися зі спорядженням, спорядженням, тобто вони, умовно кажучи, не могли виконувати бойову задачу, але вони в рамках були військової частини. В нас, до речі, там написано, що Давид так постановив, щоб так і сталося у усі віки, так відбулося. Так в нас в українській армії, що саме цікаво, ЗСУ, абсолютно така ж сама система, мабуть, як і в інших, що на бойових чергуваннях лише частина знаходиться, а інші всі відпочивають, і потім міняється. Знову на бойове чергування виходить певна частина, а інші на пункту тимчасової дислокації відпочивають. Отак у нас, так і тут. Ті, хто стомилися, відпочивали зі спорядженням, а людина починає говорити, це ес зе че. <laughs> Ну ти хоч відкрий Вікіпедію, чи хоч ну ти ж теж, він же ж теж капелан. Ти, що таке ес зе че? ес зе че – це без відома командира. Ти самовільно залишаєш частину. А тут з відома командира знаходився всередині частини, зберігаючи спорядження. Ну, в сучасному перекладі написано, що вони зберігали спорядження. Е, вибачте, ну, я коли це перше, здається, місце писання, яке він почав говорити про. Я слухаю, я не можу повірити. Ну, це чистої води махрова маніпуляція. Навіщо так робити? А потім слухаю далі, там дуже багато цікавих речей. І е, він торкається дійсно, ну, реальних проблем. І, ви розумієте, в чому проблема? Що маніпуляція, отака от чистої води, вона дуже очевидна. Але маніпуляція плюс реальні факти, болючі факти, в, в, в загальному пакунку дорівнює вишукана маніпуляція. Тому теми, що він піднімає, там неправильні речі в Т Ц К, які відбуваються, там якісь там е, інші, що е, треба правильно ставитися, зрозуміти там людину е, ухилянта, людину СЗЧшника. Я згоден, я з такими людьми працюю, я дуже з багатьма СЗЧшниками працюю, дуже з багатьма. Я не хочу там хвастатися, але мені здається, що більше, з більшою кількістю, ніж Рустам Фатулаєв. Я знаю, що таке СЗЧ, я знаю, що таке, яке це горе, я знаю, що в СЗЧ йдуть навіть великі патріоти, які добровольці, які реально не, не мобілізовані, а добровольці йшли, йдуть в СЗЧ, тому що є на це причини. Але це трошки інша тема, це наша внутрішня тема, і ми можемо її обговорити. Але коли береться оця, це місце того писання і відбувається маніпуляція, але саме для мене страшне, взагалі-то, Євгеній, ти задав таке питання, я не знаю, у тебе ж великий формат, ти там можеш брати інтерв'ю більше години, там все. Якби це тільки по цій проповіді задав мені питання, я готовий говорити тобою, з тобою п'ять годин, якщо хочеш, буду говорити по кожному пункту, тому що тут багато що потрібно розпаковувати і пояснювати, тому що тут, на, ну, скільки, на, не хочу сказати погане слово, скільки сказано, так будемо говорити, що ну, дуже багато потрібно розбирати. Але саме, що мене ножом в серце вразило, це просто я не, я не зміг, я мене просто рвало. Я почув, каже, людина бере місце Святого Письма з Євангелія від Луки, от про ці там десять тисяч військових, про царя, який з силою, з армією в десять тисяч війська іде проти царя, у якого двадцять тисяч війська. І тут він говорить, коли ж ми йдемо з меншим чисельністю війська, то почекайте, так давайте сядемо, може, на перемир'я підемо, домовимося. І коли це звучить, і звучить не...
Да, это такой вывод.
А, так вивод, так, чіткий вивод.
Угу.
І, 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 і звучить це не так, як сказав Христос, тому що там не дочитано місце Святого Письма, там дочитано це Луки чотирнадцятий розділ з тридцять першого вірша, він взяв, я відкриваю Біблію, а там до тридцять першого треба до тридцять третього дочитати. Всього-навсього три віршика. А там тридцять третій написано так. Так, так само і кожен з вас, якщо не може кинути все, все своє майно, то не може бути моїм учнем. Ось до чого вів Христос, говорячи цю притчу. Тобто абсолютно зрозуміло про що, не про військові події. Але якщо ти е, пастир, то ще ти торкаєшся теми капеланства, тому що він розвав капеланство, я знаю, і за тему поклін великий, низький, нема питань. Але якщо ти все ж таки в цій темі, то ти маєш задати питання, стоп, а які місця нам говорять про війну реально і про кількість війни? А я хочу сказати, що якраз навпаки, Біблія, якраз на, в тому то і суть і сок Біблії, що вона говорить, що якраз той народ, який виступає з меншою кількістю війська проти народу з більшою кількістю війська. Якщо з цим народом з меншою кількістю війська є Бог, то біблійна арифметика говорить, що оці десять тисяч плюс Христос, десять тисяч плюс Бог Яхве, вони перебільшують ці двадцять тисяч, з яким ти вже швидко хочеш тягнути руки, цілуватися, брататися і, і, і заключати якесь перемир'я, і, і, і бігти е, на випередки перед усіма зрадниками і казати, давайте ж, давайте ж миритись. Ну, Біблія якраз абсолютно про протилежні речі говорить. Біблія говорить, що ні, якщо у вас менше чисельність війська, не в цьому біблійна арифметика, не в кого скільки бригад, не в кого скільки дивізій. А питання дуже просте, на чиїй стороні стоїть Бог? Якщо на нашій стороні нема Бога, нехай мене буде хоч сто дивізій, яка мені з цього толку? Я маю кинути цю ганебну справу, стати е, тимчасовим пацифістом, сказати, я не буду з вами приймати участь, тому що ви своїми дивізіями йдете без Бога. Я думаю, що пастир нації, яка страждає від е, вторгнення великої держави, Росія – це дійсно велика країна з великою армією, самою страшною армією в світі, хто б що б не говорив, е, техніка у них не така, у, там, в тих краще, в американців краще, та при чому техніка? Ця війна показала, що воює не техніка, воює піхота, воюють конкретні бійці.
Угу.
Ці бійці російської армії, моско, московити, не бояться померти. Чому вони не бояться померти? Не тому, що вони за праве діло, а тому, що у них є культ смерті, тому що у них немає поняття цінності е, людського життя, гідності і цінності людського життя. Це така нація, це потрібно зрозуміти, це такий е, е, ну, культурний етногенез. Вони отак вони живуть. Е, піти, викинути задачу, командир поставив, погибнуть, все, тому що я русский, я йду. Це страшна нація. І коли на нас напали великою силою, я думаю, що треба сказати, люди добрі, давайте до Бога возовемо, давайте Бога запросимо. Можливо, у нас десять тисяч, а в них двадцять. Але якщо ми возовемо до Бога, і на наш бік стане Бог, то, можливо, ми переможемо. Так Біблія твердить. Подивіться на єврейський народ, подивіться, як вони проганяли амалікитян, подивіться в той, а подивіться, як цар Єзекія. Таке, але те, що я почув, я був вражений. Це, це хто? Це, це, ну, як це? Це ФСБшник говорить, чи це пастор? Як це так? А, у ворога більше, так давайте, то, що ворог напав, то, що він гвалтує, то, що він краде, та плювати, ви примиряєте з ним, бо його ж більше. Та, а навіщо тоді Бог? Що це за арифметика? Це проповідь атеїста, який чисто читає те, що він бачить з фізичними очима. Я тут побачив десять тисяч війська, а тут побачив двадцять тисяч війська. Бог не, Бог в расчеты не береться. А як так у пастиря Бог в розрахунок не береться? Це що за математика? Це що за проповідь? Ну, я можу про це говорити дуже багато, тому Він підняв іноді теми справедливі. Ту, але це потрібно розділяти. Тому що мені не подобається ця конотація наша українська. Ми отакі от, у нас рабський, рабська ментальність. От як євреї ходили сорок років по пустелі, я не знаю, скільки ми будемо ходити по цим пустелі, але наша рабська ментальність. В чому рабська ментальність полягає? Рабська ментальність полягає в тому, що якщо нам е, одна, якась одна сторона не сподобалася, то обов'язково треба кидатися в іншу крайність. Наприклад, умовно кажучи, якщо ми, нам, ми від, йдемо від Московії, то треба обов'язково стати, е, я не знаю, там, меншим братом. Якщо ми були в Московії меншим братом, то треба їх, від них тікати і стати зразу ж меншим братом Європи, або лакеєм е, там, ЄС, або е, шукати собі нового хазяїна. О, о, ми, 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 ми в такій парадигмі живемо. Так, так і тут ця дихотомія така, е, жорстка дихотомія. Якщо в державі Т Ц К десь е, порушила закон, якщо в державі є корупція, а він про корупцію теж згадував, якщо в державі є все, то все, от зразу вся держава погана, зразу треба в анархію і треба все в офіціало. Ну послухайте, ну ми ж християни, ну ми ж не примітивні люди в кінці кінців. Давайте розділяти окремо мухи від котлет. Якщо у нас є Т Ц К, то яка їх функція? Їх функція мобілізація. Мобілізація має бути в країні воюючій? Має бути. Все, крапка, закрили тему. Далі. Є, є якісь випадки порушення законодавства Т Ц К? І є. Потрібно з ними розбиратися. З ними потрібно розбиратися як з окремими випадками. Більше скажу, я, я вам чесно скажу, а чи є порушення законодавства, чи є е, корупція всередині З С У? Я не думаю, що, можливо, відкрию комусь очі. Є. І ми бачимо, є. Збирають гроші з бійців, є корупція в З С У. Але, слава Богу, це така дурня, що нікому на голову не налізла, щоб сказати, о, а в З С У є корупція, давайте повністю будемо йти критикувати З С У, будемо проти З С У. Та ви можете йти проти З С У. Так, дійсно, там є м, проблеми. Але З С У, якщо ви будете оце робити, ви будете працювати на ворога, тому що ви е, фактично перекреслюєте ту силу, яка може зберегти Україну. Так і процес мобілізації. Так, потрібно виявляти порушення і боротися з цим, але не перекреслювати мобілізацію. Тому що те, що я почув, Бог призвав нас в молитві тут сражатися. Понимаєте? Та слухайте, та я цього наслухався, е, не знаю скільки разів. І ти сьогодні, Євген, говорив, що от е, про Вашингтон, деякі говорять, то треба молитися. А ви що думаєте? Що ми, я виходив на пікет, коли вставав в п'ять ранку, що я не молився чи що? Що значить треба молитися? Я не можу зрозуміти. Якийсь дур, ну, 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 дурдом якийсь. Молитися, молитися потрібно, це не значить нічого не робити. Молитися, це значить молитись і діяти. Та я молився більше, ніж ви. Я про російських ар... рейх цих єпископів молився, мені здається, більше, ніж ви. Тому що я спеціально вранці став, готувався, молився, ішов, робив пікет. Та я, мабуть, молився не менше, ніж ви. Тому навіщо ці речі говорити? Моліться, то, молитись потрібно. Навіщо говорити ці речі, що ми в молитві тут, наша війна тут у молитві ми сражаємося. У мене є друг, е, пастор церкви з Конотопа, який пішов добровольцем у З С У в двадцять другому році. Конотоп був фактично в Сумській області оточений Московією. І коли війська відійшли, весною він до мене дзвонить, я був тоді на Херсонському напрямку, дзвонить, каже, слухай, ось у нас все, вже це була весна, я хочу, я, я йду от, в добровольцем. От. І, ну, я, скажімо так, будь ласка, він пішов. Але потім, але потім е, він воює, він воює в Бахмуті, в гарячій точці, в Бахмуті, е, пішов в штурмовики. І йому пише один брат у Христі, каже, та що ти там воюєш, що то з автоматом бігаєш? Якби ти знав, скільки я в молитві ракет в духовній сфері зупинив ворожих, то що там твоє, ото, то, то, то твоє, знаєш, ото дитячий сад.
Це дурдом, розумієш, Євген? Це дурдом просто. Я з цим дурдомом стикаюсь постійно. Е, е, коли люди говорять, молитися треба, там, послухайте, повірте мені, той пастор Андрій в Бахмуті під обстрілами молився в мільярд разів більше, ніж ви, умніки на диванах, духовних, духовні стратеги. Більше молився, ніж ви.
Да.
Тому не треба цим маніпулювати, молитися треба, молитися. Молитись потрібно, це, це, це як дихання, це, це навіть не обговорюється. Тому коли е, я чую з вуст пастора, що е, деяких братів, служителів, це, це задача тільки молитися. Ні. Наша задача і молитися, і діяти. Так, хтось, хтось має піти в З С У, хтось має бути капеланом, хтось має бути волонтером, але молитися і діяти. Тому, знову ж таки, можна багато обговорювати цю всю історію, але вона мені не сподобалась, буду говорити так, відверто. Знову ж таки, при, при всій повазі, мабуть, Рустам, пастор, це щось робив для війська. Я пам'ятаю, з чотирнадцятого року. От з чотирнадцятого року у нас зародилися декілька груп капеланських, таких, ну, ну, в зародковому стані. Декілька груп, їх було дві-три групки. І одна з них це була церква Скині. Я це все пам'ятаю, я все добре пам'ятаю. І велика подяка. Але те, що я почув, а, ну, я, мені було боляче це чути. І, звісно, я в особистих повідомленнях говорив людям, що я думаю про цю проповідь. Єдине, що я не встиг записати блог, ну, часу не вистачить. Але я почув, що сказав на цю тему Геннадій Мохненко, і він, ну, він цю проповідь теж аналіз робив. То я з ним абсолютно погоджуюсь, тому я всім рекомендую, кажу, слухайте, ну, послухайте просто Геннадія, там, якби, я солідарний і, і на цьому крапка. Але я вже так, якщо ти задав питання, то я от публічно висловлюю. Я не розумію деяких наративів, які я почув цю проповідь.
Да, аналогично, да, аналогично, и особенно вот этот момент, то, что контекст, то, что вырывается из контекста и трактуется так, как, ну, под себя, скажем, это, вот на это я <laughs> и реагировал в этом случае, потому что там есть еще в контексте один момент, где написано, если ты, если человек хочет построить, он должен тоже все рассчитать. Это не значит, что если чего-то там... Вопрос не в том, что ты должен отказаться от строительства дома или войны. Ты должен настроиться, ты должен понять и приложить мудрость, как можно с тем, что у тебя есть, сделать то, что ты хочешь, или... Ну и действительно, в истории, в контексте Бог многократно подтверждал вот именно эту линию а, в отношении...
Євген, уточнення, то що тут навіть ті місця, які ми зараз обговорюємо, чи про війну, чи про будову будинку, що спочатку треба прорахувати, чи зможе його побудувати башту, там, да, в Біблії написано. Тут же ж не та ситуація. Ми не перші агресори, ми не перші сидимо в мирі, а чи не напасти нам на Московію?
Да, тут...
А давайте порахуємо. От, от тут це місце Святого Письма точно стосується. Нам, у нас нема вже вибору, на нас вже напали. У нас нема, а, а на нас вже напали, а чи, а чи не почати нам захищатися? Давайте будемо рахувати. Це не, ну, нема варіантів, не, не існує, ну, не існує варіантів.
<laughs> У нас вариантов нет, да. У нас
Це те ж саме, що е, тебе схопили як християнина, наприклад, а, ну, за, за твою віру. І там допитують, і ти кажуть, відрічись від Ісуса Христа. Ти кажеш, так, треба порахувати. Якщо я відрічусь, то я, може, життя збережу, а якщо не відрічусь, то я загину.
Да, что мне это будет стоить?
О, та що ж то я будую башту? Я ж не, я ж башту до кінця не збудував. Мене зараз голову відрубають за віру. Люди добрі, ну ви, ну давайте ми серйозні люди чи що? Тобто на нас напали, у нас не було е, е, свободного, вільного часу, щоб щось прорахувати і почати діяти. Ми вже е, реагували.
Да.
І це ці місце Святого Письма навіть просто логіка, воно сюди не можна застосувати. Ну, ну це не серйозно.
Да. Да, это, это правда, это правда.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.
Підписуйтеся на цей канал.
Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.